Радіо новини. Диверсії в Європі. На болотах готуються скоювати диверсії на європейському континенті. Як хто? Як ворог, як диверсант, якщо йде війна між Ордою і Європою і діють Д Р Г. Як терорист, якщо такої війни немає і терористи здійснюють теракти проти цивільного обладнання і людей. Як психічно нестабільний, як наркоман, алкоголік або людина з психічними розладами. Як отой унабомбер, який підривав кого попало, просто тому, що був трохи не в собі. Чи отой Медведьов, Захльобова, Лавров, Хуйлов, які вже півсвіту знищили, кожен своїм брудним помелом, за допомогою анала і говнєта. З цими питаннями обов'язково потрібно визначитися. Бо якщо на них не відповісти, незрозуміло, як протистояти і що робити у відповідь. Мало того, незрозуміло, що казати людям і як пояснювати, чого побоюватися і від чого захищатися. Слід зрозуміти, якими шляхами терористи, диверсанти, прибацані будуть потрапляти до Європи. Де їх перехоплювати та шукати. Кого краще взагалі не впускати в Є С, хто знаходиться в так званій групі ризику. Як їх і за якими ознаками визначати, може фейс-контроль, мова, акценти. Як протидіяти та попереджати, може якісь групи потенційних терористів, завжди готових діяти, нейтралізувати, чи то ув'язнивши, чи то припинивши їхнє право знаходитися на континенті. Але діяти потрібно вже сьогодні. Бо попередження від розвідки, як правило, означає, що час вже вийшов.